Мир вам, брати і сестри. Слава Богу за Його велику любов, за Його милість, що по великій Його милості ми можемо бути разом. Десь ми чули, напевно, і новини, що багато людей сьогодні вже не мають можливість бути живими. Багато людей загинули і від ракет, від обстрілів. І, на жаль, їм сьогодні не дана така можливість, як дана нам, бо хто живий, він ще має надію, він може вірити, він може приходити до Бога, він може просити. Може просити тієї милості, благодаті нашого Небесного Батька, щоб Він нас повів, направив в нашому житті, щоб Він був близько з нами. І це все сьогодні ми маємо по великій Його любові і милості. Слава за це Богу! Давайте ще раз скажемо слава Ісусу Христу! Чую, що церква жива, може прославляти Бога, може дякувати Йому. Господь дав нам голоси, дав нам велику любов, дав нам велику милість, якою хоче нас провадити до себе. Він хоче нас провадити сьогодні в вічність, Він хоче нам дарувати спасіння, Він хоче нам дарувати життя з подостатком. За це йому все слава. Я собі згадую деякі моменти в своєму житті і згадую свої падіння десь і свої перемоги, які були з Богом, які Господь давав. І задавав собі деякі питання. От буває так, що в твоєму житті ти вибрав дорогу йти за Ісусом Христом, ти вибрав посвятити своє життя Богу, ти розумієш, що Він по великій своїй милості прийшов в твоє життя. Ти відчуваєш якусь таку певну близість з Господом, і ти розумієш, Він тебе веде, Він тебе направляє, і ти хочеш йти за Ним. Але проходить певна життєва дорога, певні моменти, і приходять в наше життя випробування, приходять різні трудності. І ворог на протязі того життя, яке ми жили, не знаючи Бога, він мав своє місце в нас, він мав якийсь певний доступ, і, на жаль, так ставалося, хто жив гріховним життям, воно оставило певний слід, воно оставило ті такі слабкі місця, через які ворог може достукуватись до людини. І так буває в кожному з нас, що ворог приходить і він стукає, він б'є саме в ті місця, через які ми маємо слабинки, через які ми не сильні так устояти. Вроді би покаялись, вроді би посвятили своє життя Богу, пішли за ним, але через певне таке небодрствування, пустоту, ненаповнення Словом Божим приходить небодрість, і ворог, він приходить і починає красти. Починає красти з нашого серця мир, починає давати нам свої якісь такі моменти, це смуток приносить в наше життя, розчарування, недовіру до Бога, розчарування в Бозі. І ці такі моменти, вони дуже сильно б'ють по людині, і після таких моментів дуже важко піднятися людині.
І я собі думав, от якщо людина, вона знає про Бога, вона наблизилась до Нього, вона відчула Його любов, захотіла йти за Ним, але прийшло в її життя такий момент, коли вона не змогла перемогти, чи опускати їй руки. Що їй робити? І я дійшов до таких певних висновків, що опускати руки точно не треба, вертатися назад точно не треба, бо то життя, яке воно було, то життя гріховне, воно нічого доброго не має. Вернутися туди, це, як казав брат переді мною, 8 разів гірше може бути. І так і буде. Але Господь нам по своїй великій любові деколи дає милість. Милість Він дає нам час певний. Кожному з нас відміряний певний час на певний ріст. І Бог говорить, коли ви ще младенці, коли ви ще не виросли, ви прийшли тільки до Бога. І так буває в нашому житті, що ми не завжди можемо перемагати. І Він каже, блаженні такі, хто тільки прийшли до Бога, бо їм багато гріхів прощаються. Багато їм чого може проститися, що вони ще не мають сили перемогти, що вони ще не навчилися перемагати. Але Бог на цьому не зупиняється. Він не хоче, щоб ми завжди були цими дітьми, але Він хоче, щоб ми озброїлись, щоб ми стали сильними і щоб ми почали перемагати, щоб ми почали вставати і мужньо йти за ними. Господь хоче кожного з нас бачити служителями. Він хоче кожного з вас бачити сильною своєю дитиною, через яку він може трудитися. Бог не має потреби в грішній людині, Він не має потреби в тому, хто називається християнином і продовжує грішити, але Він має потребу в тому, хто називається християнином і ним є, хто живе праведно, хто готує своє серце для нього, таку людину він буде використовувати, таку людину він буде направляти, через таку людину він буде давати воду живу для тих, хто її хоче, хто її прагне. Через таку людину Бог буде трудитися. І я собі думав, от якщо я допустив в своє життя це, що сьогодні Бог не може через мене трудитися, не по тій причині, що його сила умалилася, чи він став якимось слабшим. Бог, він завжди сильний, він завжди має силу. Але по тій причині, що я в своє життя допустив щось, що мені буде мішати. Допустив гріх, допустив сумнів. Що мені в такому моменті робити і нам всім? Я думаю, ця думка цікавить кожного з нас, і Бог дає певні такі поради. Він дає таке слово, я зачитаю до Євреїв, 10 розділ з 19 по 22 віршик, написані такі слова. «Отож, браття, ми маємо відвагу входити до святині кров'ю Ісусовою, новою живою дорогою, яку нам обновив Він через завісу, цебто через тіло своє, маємо й великого священика над домом Боже. Тож приступімо щирим серцем у повноті вірі, окропивши серця від сумління лукавого та обмивши тіла чистою водою. Тримаймо непохитно визнання надії, вірний бо той, хто обіцяв.
І уважаймо один за одним для заохоти до любови й до добрих учинків. Не кидаймо збору свого, як то звичай у деяких, але заохочуємося. І тим більше, скільки більше ви бачите, що зближається день той, бо як ми грішимо самовільно, одержавши пізнання правди, то вже за гріхи не знаходиться жертви, а страшливе якесь сподівання суду та гнів палючий, що має пожерти противників. Написані такі слова. В одному моменті це заохочення, а в другому моменті це застереження. Бог каже, хто буде до мене приступати щиро, з щирим серцем, серцем, яке говорить правду, серцем, яке приходить до Бога, не показує себе, яким не є, але серце, яке приходить до Бога і каже, Боже, я такий, як є. Сьогодні я так поступив, але я хочу мінятися, я хочу прийти до Тебе, я хочу дійсно помінятися, і я буду прикладати до цього зусилля. Бог буде дивитися на таку людину, яка буде прикладати зусилля. Якщо я побачив в своєму серці, що я гнівливий, Господь чекає від мене, що я буду смирятись, що я буду брати піст за це, що я буду молитися, що я буду старатися з свого серця це виносити, що я буду приходити до Його ніг і буду молити Його за це, щоб Він мене очистив і простив. Така людина є щира, яка міняється. Така людина буде наповнена вірою в те, що Господь її поміняє. Така людина отримує благодать від Господа на переміну. Но людина, яка не захоче принести до Бога це, яка не захоче помінятися, вона не отримає від Бога того благословіння і тої благодаті і милості. Написані такі слова, що Господь поступає з простим щирим по його щирості. Він готовий дати щирій людині по її щирості. Людина, яка хоче виправитись, яка приходить до нього, яка прикладає максимум своїх зусиль, він допоможе. Він не оставить таку людину без помочі, він їй дасть силу перемогти. Який би не був проступок її, як би вона не уступилась, Бог може їй дати силу перемогти, якщо вона щиро покається, прийде до нього і буде приносити все до його ніг. Якщо вона буде поставить в своєму серці більше не зупинятися, але йти до нього, як би не було тяжко, просити в нього цієї благодаті і милості, таку людину Господь підніме, такій людині Господь допоможе. Друге, що я хотів сказати, це так буває в нашому житті, що ми приходимо до церкви, чуємо Боже Слово, вроді би в житті все стабільно, і ми починаємо думати, що ми святі вже, праведні, що ми вже так живемо добре. Я не говорю про людей, які дійсно так живуть. Є люди, які дійсно стараються себе берегти, які бережуть себе від гріха, які удаляються, які мають відвагу до Господа. Но є, на жаль, так в нашому житті, що ми можемо самі себе обманювати. І я зачитаю місце таке, це буде від Луки, 18 розділ з 9 вірша.
А для деяких, що були себе певні, що вони ніби праведні, і за ніщо мали інших, він притчу цю розповів. Два чоловіки до храму війшли помолитись. Один фарисей, а другий був митник. Фарисей, ставши так, молився про себе: «Дякую, Боже, тобі, що я не такий, як інші люди. Здирщики, неправедні, перелюбні, або як цей митник. Я пощу два рази на тиждень, даю десятину з усього, що тільки надбаю. А митник здалека стояв, та очей навіть звести до неба не смів. Але бив себе в груди і казав: Боже, будь милостивий до мене грішного. Говорю вам, що цей повернувся додому свого більш виправданий, аніж той, бо кожен, хто підноситься, буде понижений, хто ж понижається, той піднесеться». Господь говорить нам такі слова, що буває в нашому житті, ми вроді би живемо праведно, так як Бог нам повелів, і це правильно, і це благословіння. Благословенна та людина, яка дотримується Божих постанов, яка так живе, як оцей фарисей. Два рази поститься, десятину дає, не здирщик. Дійсно благословенна людина. Така людина, вона отримує благословіння, вона може бути багатою, вона може мати різні матеріальні благословіння. Це благословіння від Бога жити так. Але Бог застерігає нас від одної думки. Якщо ти так живеш, бійся того, щоб возвишатися над людьми. Бог дає благословіння. Бог в наше життя приносить перемогу. Він дає нам перемагати. Він той, хто укріпляє нас, Він той, хто піднімає нас і хто дає нам силу. І Господь каже, якщо в твоє життя прийшло благословіння, якщо ти живеш дійсно праведно, дійсно стережеш свою дорогу від всякого гріха, подякуй просто за це Богу і поможи тій людині, яка не має такої можливості, яка сьогодні запуталась в гріхах, яка сьогодні, на сьогоднішній день, вона не може сама перемогти. Ми повинні бачити таких людей і таким людям помагати, якось виходити на зустріч, не бути тими, хто возвишається, бо прийде момент, і Бог може понизити. Бувало так не раз, пам'ятаю, в моєму житті, прийду на служіння, Бог дасть проповідь благословенну. Я пам'ятаю, що я перед цією проповіддю помолився добре, попросив Бога благословіння на служіння, щоб Він благословив проповідь, слово, яке буде до народу. І дивлюся, Господь дає слово, я бачу, воно торкається сердець, відчуваю, що Бог наповняє Духом Святим, що дає таке слово, яке дійсно потрібне народу. І думаю, слава Богу, Бог дає таке слово. Но проходить певний час і допускаєш до свого серця гординю. Бог через мене так подіяв. О, який я хороший. Накінець-то, слава Богу. О, Бог мене використовує. Проходить певний момент і маєш тобі. Стаєш на проповідь, два слова докупи зв'язати не можеш. Чому? Бо Божа благодать, вона відступила. Бо Божа благодать, вона не буде там, де людина гордиться. Вона буде в тому серці, яке готове прийняти смиренно, з подякою Богові прийняти ту благодать. Тобто перший момент, Ми повинні стерегти себе від гріха і бути в щирості перед Богом. Бо щирій людині Бог завжди допоможе. Він вийде на зустріч, Він подасть ту благодать, яка потрібна сьогодні кожному з нас. Якщо ми перед Богом будемо щирі, не було такого, щоб Господь щирою людиною поступив нещиро. Якщо ми щиро прийдемо до Нього, щиро в покаянні, щиро в молитві, в любому бажанні, яке в нас є в серці, щиро прийдемо до Бога, Він допоможе. Це перший момент, як отримати Божу благодать для допомоги. Другий момент – не возвишатися, бо Бог по щирості твоїй дасть тобі, но Він буде випробовувати тебе, чи ти не возвишишся в серці своєму. Чи ти не скажеш собі, от я попросив, Бог мене почув, а його не почув. Значить, він не щирий був. Звідки я знаю, чи він був щирий, чи не щирий? Можливо, Бог його веде своєю дорогою, можливо, трудності в його житті спеціально допущені для того, щоб колись Божа слава через нього проявилась. Я того не знаю, але є все в Божих руках. Він знає, хто щирий, хто не щирий перед Богом, і Він допомагає. Другий момент – берегти себе від високомір'я, від висоти над людиною, не превозноситись. І третій, я прочитаю книгу 2 Самуїлову, з 22 розділ з 25 вірша. Господь заплатив був мені по моїй справедливості за чистотою моєю перед очима Його. Справедливим ти справедливо поводишся, і з чесним по-чесному, і з чистим поводишся чисто, а з лукавим за лукавством його. І народ із біди ти спасаєш, а очі твої на зухвалих, яких ти принижуєш. Бо світильник ти, Господи мій, і освітить Господь мою темряву. Бо з тобою я ворожого увіділа і з Богом своїм проберусь через мур. Бог – непорочна дорога моя. Слово Господнє очищене, щит він для всіх, хто вдається до нього. Бо хто Бог, окрім Господа, і хто скеля, крім нашого Бога? Бог сильне моє пристановище, і дорогу мою непорочний відвідував. Господь, Він стереже за дорогою кожного з нас, яка вона порочна, непорочна, як ми йдемо, чи ми криємо своєю дорогою, чи не криємо, Господь за кожним з нас спостерігає. І коли ми прийшли на це місце, я думаю, кожен з нас хотів би сьогодні щось отримати від Бога. Кожен з нас хотів би отримати якусь допомогу, можливо, в когось є якась нужда, можливо, в когось є потреба така кричуща, яку давно ми в своєму серці носимо і хочемо принести до Бога. І ми можемо прийти, просто сказати Богу: Боже, якщо ти хочеш, поможи, можемо по-іншому сказати, але Господь сьогодні від нас всіх чекає щирості. Якщо ми десь согрішили, Він чекає від нас покаяння.
Якщо ми уступилися, Він чекає, що ми принесемо це до Нього. Якщо ми образили брата, Господнє Слово каже, піди перш примирися з братом своїм. Ми можемо попросити в Бога прощення, пообіцяти йому, що ми примиримося з цією людиною, яка тримає на нас обіду. Якщо на нашому серці є сьогодні якийсь тягар, на жаль, брати мої і сестри, ми не зможемо отримати благодаті від Господа, поки ми не принесемо цей тягар до Нього. Нам потрібно бути щирими в своїх дорогах, в своїх бажаннях до Господа. Якщо ми хочемо сьогодні дійсно отримати то джерело живої води, нам потрібно щиро просити в Нього, щиро молитися. Якщо ми молимося і просимо: Господи, направ мою дорогу, я хочу йти прямо за Тобою, ми повинні бути готові, що ми підемо тою дорогою, яку Господь скаже через пророче слово, яку Господь скаже через видіння, яку скаже через брата в проповіді, ми повинні готові піти за ним. Бо якщо ми чуємо Слово Господнє, але не готові так робити, то тоді ми не щирі, брати і сестри, нам треба просити сили, просити милості Бога, щоб Він зробив нас щирими, щоб Він нас зробив простими, тими, хто приймають Боже Слово. Я би хотів, брати і сестри, з вами помолитися, щоб Господь, в першу чергу, Він наповнив наше серце тією простотою і розумінням дороги своєї. Як я сьогодні стою, що я сьогодні бачу, де я сьогодні знаходжуся, який сьогоднішній мій стан. Ми молилися недавно і молилися за людей, які десь відступлені, які в своєму житті десь допустили ворога, осушились їхні листя, того соку живого немає. І було таке слово, що от ми молимося за тих людей, а є такі люди, яким здається, що вони зелені. Що вони зелені, а вони вже сухі, вже нема листя. І ви знаєте, я зловив себе на тій думці, що Господь мені дуже багато чого дарував. Він дуже великою благодаттю в моєму житті діяв і діє, і Він хоче, щоб я був живим. Но я зловив себе на думці, що попри свої якісь певні моменти, я допустив того, що я почав осушатися. Я перестав приходити настільки часто до Бога, як би мав приходити, перестав перебувати в Його благодаті, не читав Слово так, як мав би читати, не молився так, як мав би, стільки на колінах простояти. Немає певної міри, але Бог хоче, щоб ми приходили до Нього в молитві. Він хоче, щоб ми читали Його Слово. Інакше без цього ми станемо сухими. І я би хотів, щоб Господь сьогодні торкнувся кожного серця з нас, щоб Він нам показав реальний свій стан. І мого серця я хотів би, щоб Він торкнувся. Я знаю, що, можливо, неможливо, я знаю, що багато в чому я сухий сьогодні перед Богом. І я хочу, щоб Він цю живу воду Він дав в першу чергу мені.
В першу чергу, щоб Він наповнив моє серце живою водою, щоб ця жива вода, вона вела мене, щоб Господь був світильником моїй дорозі, щоб Духом Святим я був спосібний Його почути, щоб Він мене направив. І якщо у вас таке саме бажання, щоб Господь вас направляв, щоб Він показував вашу дорогу, щоб Він вас вів, я пропоную нам схилити свої коліна і молитися до Нього, щоб Його благодать сьогодні була з нами і наповнила наші серця.